Я не знаю, чим я керувалася при виборі книжки. Мене дратували абсолютно всі персонажі.
Ти дивишся на ілюстрацію з книжки і бачиш кадр з фільму.
Мене не полишає надія, я її дочитаю.
Але не сьогодні.
Читати книжку, яка писалась в ту епоху, і е, читати книжку, яка писалась про ту епоху, це е, кардинально різні речі.
От, от ця екранізація справді краще за перше джерело. Мене дратують практично всі.
І перебуваючи в такому середовищі, можуть бути такі думки і таке світосприйняття. А тепер поясню, про що я взагалі говорю.
Усім привіт! Досить неочікувано для мене я все-таки взялась за читання книжки Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Мінімум дві людини з вас написали мені, що саме з цієї книжки почалася ваша любов до літератури. І, як на мене, це насправді великий показник, зважаючи на те, скільки книжок у нас є в принципі. Також ви просили мене зробити випуск про книжки, які належать саме до класичної літератури. Тому я думаю, що ви вже зрозуміли, про що саме ми сьогодні з вами будемо говорити. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра. Це канал Книжковий віраж, на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, а також можна тицнути на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про подальші випуски. А почнемо ми сьогодні з вами, як ніколи, не з моїх вражень, а власне з фактів. Шарлотта Бронте – це англійська письменниця, яка народилась двадцять першого квітня тисяча вісімсот шістнадцятого року в західному Йоркширі, Англія. На моє велике здивування, вона прожила лише тридцять вісім років і тридцять першого березня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року померла від швидкоплинного туберкульозу. Але щодо цього, як і дуже часто трапляється, дослідники сперечаються. Джейн Ейр або Джен Ейр – це класичний роман письменниці. Цей твір вважається частково автобіографічним і він є однозначно найвидатнішим в творчому доробку авторки. Він також є одним із найвідоміших романів в Великій Британії, уперше опублікований в жовтні тисяча вісімсот сорок сьомого року. Ну а тепер перейдемо вже більше до моїх вражень. Для початку це, мабуть, одна із найестетичніших книг в моїй бібліотеці. Я вам пізніше покажу детальніше. Тут стільки ілюстрацій. Мені здається, що навіть в дитячих книжках їх і то стільки не назбирається. І насправді це для мене просто естетичне задоволення.
Але не все так класно. Тут у нас, власне, глянцевий папір. Якщо це неправильна назва, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як коректніше це називати. І, власне, через це ця книжка важить практично півтора кілограма. І якщо я говорила про книжку Сари Мас «Місто півмісяця», що вона важка і, можливо, там виникнуть якісь складнощі з читанням, то цю книжку реально їй важко е, читати, і мені, принаймні, поки що складно прилаштуватись якось, щоб читання було комфортним. Частково у мене таке враження, що я читаю якийсь журнал, а не книжку саме через цей папір. І, ну, власне, це більше проблеми моїх читацьких вподобань і того, до чого мені треба звикнути. Вчора я зупинилась на шістдесят другій сторінці і можу точно сказати, що це чтиво однозначно не можна віднести до відпочинкового. Тобто при читанні даної книжки буде дуже складно розслабитися. Ну, принаймні, у мене з цим зараз точно проблема. Мені дуже подобається переклад від видавництва «Небо», а саме від Дмитра Щербини, адже, незважаючи на те, наскільки давно була написана ця книжка, її читання саме завдяки перекладу є легким, чи то радше не є складним. Зважаючи на те, що по факту я лише почала читати цю книжку, сказати щось однозначне мені дуже складно. Єдине, що я зараз точно знаю, що мене дратують практично всі персонажі цієї історії, з якими я наразі вже познайомилась. І частково мені навіть трошки складно уявляти, що, власне, буде далі. До речі, в цієї книжки є екранізація дві тисячі одинадцятого року, яку я, власне, хочу подивитися після того, як дочитаю книжку. Тому наразі я йду її читати, а ми з вами побачимось в наступному кадрі, де я буду з вами ділитися своїми подальшими думками і враженнями від книжки Джейн Ейр Шарлотти Бронте.
І так, вчора я нічого не знімала, тому сьогодні буду розповідати вам інформацію за два дні. Почнемо з того, що у Львові сьогодні настільки пасмурна погода, я б навіть сказала швидше гнітюча, що хочеться просто закутатися в щось максимально м'яке і читати. І, якщо чесно, <laughs> саме така погода і такий настрій е, максимально підходять до цієї книжки.
От чесно. З цією книжкою я вже пройшла етап заперечення і гніву. Я, мабуть, зараз на етапі торгу і дуже сподіваюся, що одразу перейду на етап прийняття і пропущу оцей депресивний стан. А тепер поясню, про що я взагалі говорю. Зараз я знаходжусь на сто двадцять другій сторінці цієї книжки і, власне, початок читання видався для мене достатньо складним, бо кожне слово, кожен персонаж мене просто дратував. Через це я можу сказати, що моє читання вийшло максимально повільним, і я дуже сподіваюся, що сьогодні і в ближчих кілька днів я зможу це все надолужити і, власне, дочитати цю книжку, бо не планувала я сидіти над нею так довго. Початок цієї книжки – це історія десятирічної Джейн Ейр, і, як на мене, авторка трішки перебільшила з тим, які думки можуть бути в десятирічної дитини. Хоча я не виключаю того факту, що з такими життєвими обставинами і перебуваючи в такому середовищі, можуть бути такі думки і таке світосприйняття, але для мене наразі це трошки занадто можливо. Хоча насправді може бути таке, що просто мій емоційний стан зараз йде максимально в різні напрямки з цією книжкою. <clears throat> Бо відверто, крім головної героїні, на початку книжки мене дратували абсолютно всі персонажі. Зараз ця ситуація вже поступово змінюється, з'являються персонажі, які мені імпонують, але загалом, я чесно вам скажу, я взяла читати цю книжку після того, як закінчила читати «Скандальне сестринство з Приквілов Роуд» Джулії Беррі, і я взяла її через те, що там схожа епоха. Але, але зовсім, ну, читати книжку, яка писалась в ту епоху, і е, читати книжку, яка писалась про ту епоху, це е, кардинально різні речі по посилу, по наповненню. Тобто «Скандальне сестринство» – це така жартівливо-детективна історія. Ну, це далеко не про Джейн Ейр, скажімо так. І тому я кажу, я не знаю, чим я керувалася при виборі книжки, але я вирішила, що я все-таки, раз я взялась за неї, я її дочитаю, бо е, Мені здається, якщо я зараз її відкладу, то я вже невідомо взагалі, коли до неї ще раз доберуся. І мене не полишає надія і віра в те, що ця, ця історія зможе все-таки мені сподобатися, і що далі там події будуть розвиватися так, що я зрозумію, чому ж це е, таке класичне надбання і чим ця книжка настільки подобається людям. Хоча я не виключаю того факту, що насправді класична література, або принаймні література дев'ятнадцятого століття, це не зовсім мій тип літератури. До речі, паралельно з книжкою Шарлотти Бронте в мене виникло бажання, мабуть, вперше за півроку взяти в руки нонфікшн і почитати його. Тому мій вибір зупинився на книжці «Простими словами». Це друга частина «Як розібратися у своїй поведінці». Про першу книжку я вам вже розповідала. Це, здається, я розповідала в першому взагалі відео на моєму каналі. На відміну від першої частини, яку можна було читати в довільному порядку, тобто вибирати ті емоції, які більше цікавлять, цю книжку автори радять читати прямо послідовно від початку до кінця, чим я, власне, зараз і займаюсь. І мене тішить той факт, що я нарешті повертаюсь до нонфікшену, бо справді я зрозуміла, що за півроку я не брала його в руки. Гаразд, я дочитувала книжку Володимира Станчишина про емоційні гойдалки війни, але окрім неї <clears throat> по факту нічого не читала. В мене цих книжок багато і хочеться вже все-таки дочитувати їх. За що мені дуже подобається, що перша частина, що тепер вже друга, так це за те, що це дійсно написано простими словами. Але якщо ви трошки детальніше вивчаєте психологію або цікавитесь цим давно і прочитали вже не одну книжку, я думаю, що це для вас не буде надто цікаво і ви тут не дізнаєтесь чогось прям нового. Єдине, якщо ви тільки починаєте свій шлях в дослідженнях своїх емоцій, загалом людських емоцій, психології і тому подібних речей, то ця книжка, як і перша частина, можуть стати для вас таким путівником. Тобто це ніби як такий каркас, і відштовхуючись від цього, ви далі вже можете собі детальніше вивчати те, що вас зацікавить. Але знову ж таки, це виключно моя суб'єктивна думка, психологія не є моїм фахом, тому зважте, будь ласка, на це. Якщо вам не сподобалось, що я сказала, якщо ви є фахівцем з психології, можете порадити, які книжки краще почитати, якщо ви вважаєте, що це щось не надто хороше. Але поясніть, чого це не варто читати, якщо ви так думаєте. А ще вчора з пошти забрала книжку, купівлю якої я по незрозумілих для себе причинах відтягувала. Спочатку я думала, що взагалі не буду її купляти, бо почула про те, що це більше якийсь хорор, але так взагалі не є, як мені тепер вже пояснили, як я прочитала анотацію, власне. Це книжка фентезі від української авторки, і, власне, на днях була презентація її в Києві. На жаль, туди я потрапити не змогла, але книжка до мене приїхала, вона приїхала з автографом від авторки і ілюстраторок. І, ну, там, боже, ілюстраторки цієї е, книжки, якщо я не помиляюсь, е, те, що от я вам зараз покажу, це дві Анастасії, і, ну, вони просто зробили е, мій вчорашній і навіть сьогоднішній день. Перше, ось ця книжка, це е, «Клинок королеви», «Танок із тінями». В мене виникли проблеми чомусь з наголосом в слові тіні, но це вже таке. Люди, які вже почали читати цю книжку в моєму оточенні, кажуть, що це цікаво, хоча це не є прям щось максимально захопливе, це просто спокійно і цікаво. Через це я не впевнена, що я прямо зараз візьму за її читання, але думаю, що ближчим часом я її прочитаю. Так ось, ця книжка приїхала до мене з автографом від самої авторки. І, боже, я про, ну, насправді я максимально здивована і вражена, бо ось що зробили в цій книжці ілюстраторки. І е, коли я це побачила, в мене просто щелепа чесно відпала, і я була вражена. Е, загалом мені дуже подобається насправді дизайн цієї книжки. І те, що тут дуже багато ілюстрацій. І я вкотре дякую, власне, Регіні, завдяки якій в мене з'явилася ця книжка. Тому як тільки я познайомлюся з цим танком із тінями, я обов'язково вам буду розповідати, власне, що ж там і до чого. Ну, а я сподіваюся, що до кінця цього влогу я все-таки осилю читання цієї книжки. Або цієї, не знаю, подивимося, як е, піде. Я пішла читати, а ми з вами побачимося в наступному кадрі.
З вами мій закадровий голос, і сьогодні покажу вам, як виглядає це видання книжки Джейн Ейр і чому я вважаю, що це справжнє естетичне задоволення. Як ви можете побачити, тут справді дуже багато ілюстрацій, як окремих, так і в поєднанні з текстом. Всі показувати не буду, щоб залишити бодай якусь інтригу, якщо ви захочете колись придбати собі таку книжку. Але повірте, кожна з цих ілюстрацій заслуговує окремої уваги. І що дуже важливо, вони допомагають домалювати уяві читача все, що відбувається в цій історії.
Я вчора нарешті дочитала книгу Джейн Ейр від Шарлотти Бронте. Чесно, я справді з цією книжкою пройшла всі стадії і заперечення, торг, гнів, точніше, заперечення, гнів, торг. І, благо, оминула стадію депресії і перейшла одразу до прийняття. Історія кохання сироти Джейн Ейр та заможного англійського аристократа Едварда Рочестера. На шляху до свого щастя їм доводиться пройти крізь наслідки минулих помилок і теперішніх умовностей. Ця історія сповнена несправедливостей та неприйняття. Та все ж в основі вона про щире та чисте кохання. Після того, як я закінчила читати цю книжку, у мене справді є відчуття, що це не моя історія. Але у мене, мабуть, вперше є така колосальна повага до твору, зважаючи на те, коли цей твір був написаний і скільки часу він існує. Ну, справді, я <laughs> ще ніколи при читанні книжки не відчувала такої тотальної поваги. Книжці Джейн Ейр цього року буде сто сімдесят шість років, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, це багато. І те, що цей твір залишається актуальним, те, що він закохує людей в читання, в літературу, це
як мінімум, варте поваги, і як мінімум суто через це я раджу кожному хоча б один раз в житті спробувати прочитати цей твір. Безумовно, ем, я впевнена, що не всім він сподобається, бо все-таки класична література не може подобатись всім, як і будь-яка інша. Тобто не можуть всі любити нонфікшн, не можуть всі любити фентезі, фантастику і тому подібні речі. Е, нічого в цьому поганого немає, але це факт. Та все ж, незважаючи на те, який жанр ви найбільше любите, я щиро рекомендую познайомитися з цією книжкою. Якщо бути чесною, то в цій історії дуже багато з чим я не згідна. Були ситуації, які мене максимально дратували, і через це я не могла, власне, прочитати там більше тридцяти сторінок, але основну частину твору я прочитала за два дні, тобто чотириста сторінок в мене пішли за один вечір і один ранок. Тобто основна моя порада – дати собі час і оцей початок все ж пересилити, як це зробила я, бо потім поступово історія тебе затягує, полонить твою увагу, і ти вже не можеш відпустити цю книжку, поки ти, власне, її не дочитаєш. Що мене здивувало і частково розчарувало, це сама кінцівка, тобто акцент, на якого саме героя було зроблено в кінці. Бо для мене логічним би було зробити акцент на головну героїню і її коханого, але вийшло, що прямо в самому кінці зробився акцент на її кузена. І, ну, для мене це видалось дивним, бо мені не подобався цей персонаж, і я взагалі не розумію, для чого було прям аж таку увагу на ньому робити, але гаразд, припустимо. Як я вже казала на початку, цей твір є частково автобіографічним, тобто ми справді можемо прослідкувати певні схожості з життя авторки і головної героїні, або навіть швидше оточення, яке було в авторки, ставало частковим прототипом до героїв, які були в даній історії. В процесі того, як я ділилася враженнями від читання даної книжки на своїй сторінці в Instagram, ви мені писали, що ви читали цю книжку не один раз, і наразі мені здається, що я навряд чи колись повернусь до цієї історії, але, але, як кажуть, ніколи не кажи ніколи.
І якщо я все-таки до неї повернусь, мені буде надзвичайно цікаво, чи зміниться моє ставлення і мої враження від Джейн Ейр та її коханого. До речі, це один із тих варіантів, коли я взагалі не знала, про що історія. Тобто я не читала опису цієї книжки, і якимось дивом навколо мене ніхто про цю книжку нічого не розповідав. Тому, сідаючи читати її, в мене не було ніяких ні спойлерів, ні насправді якихось очікувань. І я не знаю, чи це мені зіграло в плюс чи в мінус, але така моя історія знайомства з Джейн Ейр від Шарлотти Бронте. До речі, вчора я одразу ж після прочитання вирішила подивитися фільм дві тисячі одинадцятого року і, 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 що я можу сказати? Якщо чесно, фільм мені сподобався. Але я з впевненістю можу сказати, що якби я не читала історії, то дуже багато що в фільмі пройшло просто повз мене. Для початку в фільмі трошки збита хронологія подій. Тобто, якщо в книжці в нас іде історія від маленької Джейн Ейр і до завершення, умовно кажучи, то в фільмі ми починаємо з, практично з кінця, тоді частково нас повертають в початок, тоді йде основна частина, і знову ми вже повертаємось до кінця. До речі, про кінець. Він мене дуже розстроїв, тому що в книжці в нас іде зустріч головних героїв і тоді продовження часткове їхнього життя, а в фільмі ми цього не бачимо. Тобто герої зустрічаються і на цьому закінчується фільм. І коли пішли титри, я така, це все? А, а як? І такі... Ну, це, чесно, було для мене розчаруванням. Мені дуже сподобався підібраний акторський склад, мені дуже сподобалось те, як це знімалося, тобто якість. О Боже, що з моїм голосом? Перепрошую. <clears throat> Якщо дивитись на загальну картинку фільму, то вона дуже гарна. І, власне, фільм допоміг моїй уяві доповнити якісь елементи інтер'єру, екстер'єру і тому подібних речей, тобто зрозуміти костюми, зрозуміти, як виглядало житло і тому подібні речі. До речі, Після перегляду цього фільму я чітко можу зрозуміти, чим надихалися художники даного видання, бо там частково прям кадри сходилися з тими ілюстраціями, які є в цій книжці. Я не знаю, добре це чи погано, але ну, насправді там прямо ти дивишся на ілюстрацію з книжки і бачиш кадр з фільму. Як я вже колись говорила, і особливо в цій книжці, про емоції, якісь переживання ми дізнаємося ніби через думки героїв, точніше головної героїні. А в фільмі це, типу, секундна якась емоція або секундна якась сцена, і дуже багато що, чесно, ну, от, ну, воно, можливо, не те, що не зрозумілось би, але не сприйнялось так, як би мало сприйнятись, і не дійшло би до глибини якоїсь. Тільки я почала дивитися цей фільм, я справді думала, що це буде той момент, коли я скажу, от, от ця екранізація справді краще за перше джерело, тобто за книжку <laughs> Джейн Ейр, але, але не сьогодні. Я насправді дуже щаслива, що я нарешті познайомилася з цим твором. Я дуже щаслива, що мені вдалося відносно швидко прочитати, бо я думала, що це затягнеться прямо на тижні, але ні. Будь ласка, діліться в коментарях враженнями, якщо ви читали книжку Шарлотти Бронте Джейн Ейр. Мені дуже цікаво почитати ваші думки стосовно даного твору. І, власне, якщо ви дивилися екранізацію, також поділіться враженнями, особливо поділіться, що вам сподобалось більше – твір чи фільм. А ми підійшли до завершення цього читацького влогу. Я дуже вдячна вам, що ви не забуваєте ставити вподобайку, писати коментарі. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, ви знаєте, де це можна зробити. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви хотіли б посприяти розвитку цього каналу, то в описі під цим відео ви можете знайти варіант, як це можна зробити. А наразі я дякую, що ви додивились до кінця, і побачимось в наступних відео.